Вітаю в клубі української нумізматики. Зовсім нещодавно мені вдалося купити ось такий екземпляр, а саме монета із серії «Східний календар» Рік тигра. Ця монета із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Стан, як ви бачите, достатньо задовільний. І так як мені вдалося купити цю монету за доволі таки символічною ціною, тобто, по суті, по ціні лома, то я вирішив, що це доволі гарна можливість поекспериментувати із миттям українських срібних монет. А перед початком традиційно хочу подякувати спонсорам каналу, ви дійсно допомагаєте у розвитку контенту на цьому каналі. Якщо ж у вас є бажання та можливість стати е, спонсором каналу за доволі символічну суму, то під цим відео є кнопка «Стати спонсором». Це відео, власне, про мій експеримент і мою спробу відмиття срібної монети. Якщо у мене все вийде, то ця монетка поповне мою колекцію. Якщо ж ні, то це буде такий собі експеримент, яким я сьогодні хочу з вами поділитися. Власне, стан монети ви можете бачити зараз на відео. Мені здалося, що потенційно цю монету можна вимити, тому я і вирішив спробувати поекспериментувати. Спочатку я спробую помити монету традиційним, уже перевіреним способом від, від пана Миколи із каналу Нумізматика Нераціональна, а саме за допомогою дігтярного мила. Як мити нейзильберові чи мельхіорові монети за допомогою цього способу, є у відео на цьому каналі. Отож, мочимо монету під проточною водою і наносимо на неї слой дігтярного мила. Тепер обережно подушечками пальців розтираємо монету. І ось одразу повертається вже якийсь невеличкий блиск. Головне не використовувати ніяких тряпочок, ніяких щіток, лише подушечками своїх пальців. Адже ми пам'ятаємо, що будь-яке механічне втручання до миття монети це не є добре. Ось такий результат першого етапу миття. І поки монета була мокрою, вона виглядала трохи чистішою, ніж вона є наразі. Звісно, що такий результат поки мене не влаштовує. Тому переходимо до етапу два. Для цього нам потрібна незалізна ємність.
Сода, гаряча вода, але не кип'яток, та фольга. Беремо фольгу і робимо шматочок під розмір нашої ємності. Головне те, що блискуча сторона повинна бути вверх, а більш матова повинна бути донизу. Кладемо в судочок монетку, додаємо приблизно одну столову ложку соди та заливаємо це гарячою водою. На цьому етапі ми намагаємося прибрати почерніння на монеті. Зараз ми можемо бачити, як почалась хімічна реакція і з'явились бульбашки. Це добре. Залишаємо монету у цьому розчині на двадцять хвилин. Промиваємо монету і знову повторюємо процедуру із дігтярним милом. Здається, до монети повертається якийсь блиск. Проте таке миття мене не задовільнило. Основна проблема в тому, що бруд, який прямо в'ївся в рельєф вдавлений, він там все ж таки залишився і він цим методом не прибирається. Ну а далі в хід іде невеличкий, але м'якенький пензлик та етиловий спирт або ж етанол. Макаємо пензлик у спирт і обережними рухами намагаємося вимити бруд у поглибленому рельєфі монети. Не поспішаємо і дуже ретельно проходимось по всій площі монети. Бруд на очах починає відслоюватися, а блиск повертається. За необхідністю знову повторимо цю процедуру. І на кінцевому етапі я б радив би знову промити монету дігтярним милом, промити поточною водою і зверху побризкати сіфом.
Обережно покласти на серветку і чекати, поки монета висохне. В підсумку, після того, як монета просохла, я отримав такий результат. Порівняємо його із тим, як монета виглядала до цього. Ви, будь ласка, напишіть у коментарях, як вам результат. Можливо, ви порекомендуєте якісь кращі методи очистки, або ж просто діліться своїм досвідом. Дякую, друзі, всім за увагу. До наступних зустрічей.